Усім привіт! Будемо дивитися таро-прогноз для скорпіонів на лютий двадцять шостого року. Я буду дивитись і вже виклала карти на нових для себе колодах. Це Зодіак Таро і магічне таро Чаклунський Всесвіт. І також, як підсказку, буду використовувати вже таро, яке я давно використовую, це таро Світлого Провидця. Отже, скорпіони, місяць у вас починається з перевернутого страшного суду. Страшний суд перевернутий – це у нас карта, коли, е, ну, наприклад, да, коли людина судиться, програє суд. Да, коли е, якісь соціальні, масштабні, глобальні події можуть впливати негативним чином. Е, також перевернутий суд – це коли от не, е, не заслужили, не зробили достатньо, да, і так далі. Вот. З чим це пов'язано? Це пов'язано у вас з двійкою кубковою, це пов'язано у вас з якимось партнерством. Вот. І я прям тут, знаєте, посиділа, подумала, і как би ми з, з картами тут подумали, да? І прийшли до висновку, що це не стосується конкретно вас. Ви просто будете в цьому задіяні. Да? Тобто будуть якісь події, які опосередковано, в принципі, будуть вас стосуватися. Але вам тут карти рекомендують не брати на себе зайве, не брати на себе зайве завантаження за у цього партнера, який, наприклад, щось не робить, десь не підготувався. Наприклад, ви підете, не знаю, там, я не знаю, Боже, щось таке придумаєте. Наприклад, ви когось перевіряєте, да? І там вашого партнера, наприклад, да? І цей партнер десь на, ну, зробив помилку, і якусь важливу. Да? Там, ви, на, ви, не знаю, сподівалися, що ваш партнер щось починить, щось зробить, да? І він не зробив. І це не ваша провина, але на вас це теж впливає. Поняли? Отак от. І не треба на себе брати потім зобов'язання це вирішувати. Тому що глобально я запитала, як конкретно для вас це скінчиться. І прямий туз води для вас це скінчиться хорошо. Прямий туз води – це радість, повна чаша і всі діла. Да? Але, можливо, якісь події, да, вони самі по собі будуть неприємними. Не знаю, можливо, там перевернутий суд, можете, не, не знаю, застрягти в ліфті.
В самий неудачний момент. Тому що по двійці кубків хтось, хто повинен був за це відповідати, десь щось не зробив, да? І ви нічого з цим зробити не можете. Все закінчиться хорошо. Поняли? Вот така от ситуація. А ви там, наприклад, по перевернутому страшному суду кудись поспішали, щось важливе треба було зробити. Тобто не треба от прям сильно панікувати. Плюс нам ще говорять, як порада, да, окремо, що робити? Повішений. Виси собі, нічого не роби. Як працював, так і працюй. Як робив щось, так і роби. Нічого поки не змінювати не треба. На себе зайве не клади. Да, тобто спокійненько. Просто ви повинні бути готові, що соціум, масштабність, щось буде відбуватися, ну і вже, в принципі, в принципі, відбувається в світі, що нас впливає таким чи іншим чином. І ви від цього можете постраждати. Якби все. Да? П'ятірка мечова нам тут може говорити про аспект, що людина може захворіти. Також п'ятірка мечова про захист своїх кордонів, коли людина прям захищає себе дуже, так, знаєте, яро, логічно, ну прям серйозно, тому що, напевно, є де. Да, і п'ятірка мечова – це зазвичай виграш в цій боротьбі. А, ну, виграш такою ціною, що зазвичай люди потім не спілкуються, або їм дуже важко, да, але, в принципі, ви будете захищати себе. І остання карта – це десятка пентаклів. Десятка пентаклів – це карта заробітку, роботи в компаніях, корпораціях або створення такої якоїсь стратегії, культури. Також це перевернута десятка пентаклів – це карта золотої клітки, да, коли ми, напевно, хочемо щось більшого, але в цьому місяці, ну, поки ні, да, поки отак от, як і було. І, в принципі, нам і порада така, що не рухайся, не роби, не роби різких кроків, не бери на себе зайве. Да, щось відбувається в світі, хай воно буде, да? Для тебе це теж урок, хай воно відбувається. Отак от. Такий от цікавий тут аспект. Далі. Е, особисте життя. Значить, скорпіони, у яких е, є партнер. Перевернута п'ятірка кубків. Це бажання покращувати стосунки. Це бажання не засідатись в якихось емоційних ямах, не порпатися там, не згадувати минуле, а просто рухатись собі далі, йти в двійку кубків, розвиватись, рухатись, да, почувати себе краще. А, тобто це потепління, я би сказала. А, ті скорпіони, у яких партнера немає, четвірка жезлів. У вас може хтось з'явитись. Четвірка жезлів – це і сімейна карта, і, в принципі, карта свята, карта якоїсь комфортності. Можливо, підете до друзів і там в них вдома познайомитесь з якимось партнером цікавим. Да? Тобто це можливість зав'язати якісь дуже теплі, дуже приємні стосунки.
І а, робота. Тут теж нам все вказує на те, що те партнерство, можливо, ви на когось розраховуєте. Я би тут сказала, що не варто на когось розраховувати, тому що і перевернутий страшний суд з двійкою кубків, да, хтось підводить. І тут теж перевернуті закохані з двійкою жезлів. Теж якісь плани з кимось, ви ніби з кимось це обговорюєте, да, плани, а людина або вас не чує, або не сприймає, або комунікація така, знаєте, рвана, або, ну, люди несерйозні. От мені по перевернутому, по перевернутим закоханим, це якісь люди несерйозні, які ставляться або до роботи якось несерйозно, або вважають, що ви повинні все робити, да, і так далі. А ви не говорите. От-от от я би сказала, що е, знову ж таки, не треба на себе більше брати, робіть тільки те, що робите, ви не коняка. <laughs> Не треба цього, да? Тобто, е, реалізовуйтесь там, де ви відчуваєте себе класною. Ну і мені ще хочеться якоїсь, ще якоїсь карти щас. А, да, от бачите, я, до речі, подумала, що це, четвір... це туз води, да? Що я сказала, як для вас це завершиться. Четвірка кубків. Це карта, це карта комфорту. Але, в принципі, я дістала ще й туз води. Да? Тобто нам тут прям показують, що на комфорті, на, вообще, на радості, не сприймай вообще нічого, іди своїм шляхом, виси, да, по повішеному, роби свою роботу, не бери на себе зайве, і все буде класно. Ось так. Тому я вам бажаю, скорпіони, щоб ви пройшли це. Ви у нас такий знак. Завжди у вас якісь трансформації, зміни, переживання, да? Але ви впораєтеся, нам це карти показують, і я впевнена, що так і буде. Бажаю вам прекрасного лютого і всім пока!